Новий рік у парламенті почався з перестановки у політичних силах. Так поповнилися лави фракції «Реформи заради майбутнього». До них увійшов Роман Забзалюк, який наприкінці минулого року залишив фракцію БЮТ.
Відповідно до статті 13 Закону України "Про статус народного депутата України" та статей 59 і 60 Регламенту Верховної Ради України повідомляю про входження народного депутата України Забзалюка Романа Омеляновича до складу депутатської групи "Реформи заради майбутнього" у Верховній Раді України.
Цей перехід змінив рейтинг депутатських фракцій. Відтепер «Реформи заради майбутнього» мають 21 голос та кількісно обходять фракцію спікера. Голова реформаторів Ігор Рибаков має амбітні плани збільшити чисельність своєї фракції щонайменше до 25 та стати другою у парламентській більшості силою після регіоналів. Директор Центру суспільно-інформативних технологій «Форум» Валерій Димов прогнозує, фракція «Реформи заради майбутнього» може розширитися у першу чергу за рахунок бютівців та позафракційних. Бурхливий етап передвиборчих перегонів експерт прогнозує навесні, хоча їх офіційний старт призначено лише на червень. Тому вже влітку, на переконання політолога, політичні сили у Верховній Раді кардинально змінять свою конфігурацію.